В цьому відео ми з вами оглянемо акаунт президента, подивимося, які він має автівки, житло та інше. Друже, в моєму телеграм-каналі проходить набір підписників для зйомки відео у крутезному конкурсі. Тому якщо хочеш взяти участь, переходь за посиланням в описі та може саме ти виграєш у мене автомобіль. А інструкцію, як завантажити гру, ви можете знайти за посиланням в описі. Ну і звісно, не забувайте про промокод kozache, який діє на усіх серверах. Здоровенькі були, друзі, на зв'язку Kozachenko. Ми знаходимося на другому сервері, і поруч зі мною стоїть президент Західної України Ігор Ронський. Вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, всім привіт.
Пане президенте, дякую, що ви дозволили нам оглянути ваш аккаунт, та думаю, що це буде такий доволі незвичайний та цікавий відосик для моїх глядачів. Сьогодні ми почнемо, як і завжди, з огляду вашого автопарку. Ви будете поступово нам показувати свої автівочки від найдешевшої до найдорожчої. Зробимо коротенький огляд зовнішній, внутрішній, ну і закінчимо тест-драйвиком. Поїхали!
Поїхали, дуже радий буду вам показати свої автомобілі.
Друзі, пан Ігор заспавнив свою першу автівочку. Це, якщо я не помиляюся, Volvo у нас тут дивимось, так. Ну, слухайте, виглядає доволі симпатично, мені подобається в такому білому кольорі. Номера також непогані, 1033А. Так, а внутрішнє у нас, ну слухайте, доволі непогано. Бачимо логотипчик Ukraine GTA, є дерев'яні вставочки по периметру. Такий руль доволі незвичайно виглядає, але щось в цьому є також. Бачимо чорний шкіряний салончик. Ну, в принципі, пан Ігор виглядає доволі непогано. Мені подобається. Скажіть, будь ласка, чи є на ньому якісь тут детальки?
Якісь є. <laughs>
Слухайте, ну це добре, давайте подивимось техпаспорт. Так, ну слухайте, якісь доволі непогані тут детальки, я бачу, є треті, є навіть дві п'ятих, четверті детальки, ну, це доволі непогані такі детальки, і пробіг майже 1000 кілометрів. Давайте ви зараз мені дасте руля, і ми зробимо тест-драйвик цього Volvo. Друзі, ми будемо сьогодні тест-драйвити наші автівочки на мосту з правого берега Києва на лівий, не будемо тягнути гуму і на раз, два, три, поїхали. Ну, слухайте, розгончик такий непоганий, вже соточка є, 150. І доволі, доволі, доволі хорошо набирає, вже 200 в нас. 200 непогано. Цікаво, яка буде максималочка. У нас 250 також є. 255 максималка. Ну, слухайте, пане Ігор, якщо враховувати, що це одна з дешевших ваших автівочок, то доволі непогано. Набирає швидкість, максималочка також непогано. Скільки ви приблизно потратили на детальки цієї машинки?
Ну, в середньому десь на деталі там 2-3 мільйони йде.
Ну, непогано так, непогано, слухайте. Мені подобається, і давайте переходити до наступної автівочки. А ось і наступна автівочка нашого президента, і це ось такий от прокачаний Субарік. Ну, слухайте, Знову бачимо неончик, бачимо вінільчик, бачимо непогані такі кольорові фари. Ну, мені прям зовнішній вигляд подобається, він ж також і на зовнішньому тюнінгу зроблений, так?
Так, це мій маленький проект, так би мовити, моє хобі. Дуже люблю дрифт і вирішив от зробити ось такий автомобіль.
Ну, розумію, тут розумію, доволі файно виглядає і ззаду вихлопні труби, ну просто, ну пісня, друзі, давайте подивимось, як він виглядає внутрішньо. А внутрішньо у нас Субарік виглядає ось так. От бачимо також знову лого Ukraine GTA, ось такий от руль у нас непоганий. Також бачимо кнопочки червоні, непогано. В принципі, салончик такий простенький виглядає, але доволі цікаво. Мені також подобається, як і з Volvo. Давайте подивимось, ну я прям впевнений, що є якісь детальки і доволі круті. А по деталькам, друзі, у нас ось така от пісня. Є другі детальки, а також п'яті. Ну, пробіг такий невеличкий, 333 кілометра. Я так розумію, то що, ну, раз виглядає отак от по кайфовому, по дріфтовому, то і детальки для дріфту у нас стоять.
Так, звісно, там на даний момент стоїть всі F-деталі спеціально для дрифту, і якраз зараз обновляю до п'ятих, щоб це прям був full-full.
Ну, мені б дійсно хотілося подивитися, коли вона буде full п'ята, але і зараз я прям хочу, у мене прям руки чешуться її протестувати. Друзі, ми вже знаходимося на мосту, не будемо гаяти часу, даємо газку 3, 2, 1. Ну, розумію, чому і вона так трішки повільненько набирає, тому що це все ж таки більше для дріфту тачечка, і вона у нас вже заноситься, я спробую її якось все ж таки утримати на дорозі. Так, отак от ліворуч, отак от праворуч, хопа, ну слухай, 160, 170 вже, непогано, 180, я думаю, 200 точно буде, 190, давай, давай, їдь, їдь, хороший субарік, давай, 200 все, 200 точно є. 203 бачив, 204. Давайте спробуємо в поворотик. Ай, звісно, я дріфтер. Файний. Вибачаюсь, пане президенте. <laughs> Вибачаюся за такий форс-мажор. Ну, в цілому, машинка дуже крутезна, мені сподобалось, як вона їде, як вона дріфтить. І будемо переходити до наступної автівочки. Друзі, ми переходимо до наступної автівочки нашого президента, і це ось такий от Range Rover. Бачимо, що він також у нас стоїть на вінільчику, такий синій, непоганий. Слухайте, ну мені подобається. А внутрішньо у нас, друзі, все по-розкошному, по-багатому. Бачимо мультимедійний екранчик, логотипчик Ukraine GTA, чорний шкіряний салончик і трішечки карбованих вставочок. Ну, в принципі, виглядає непогано, такий руль ще файний, прям, ну, приємний на дотик, мені подобається. Є на цьому Range Rover детальки, так?
Ви є.
В мене на минулому огляді аккаунта так само розбився саме на цьому місці цей самольот? Мені здається, це якесь прокляття.
Флешбеки. <laughs> Та, я його трішки підшаманив, скажімо так.
Флешбеки, я розумію, так. Ну, то непогано, давайте подивимось деталечки. А по деталькам тут, слухайте, непогано, є п'яті, є четверті детальки, також бачу, є одна третя. В принципі, непогано, пробіг майже 1000 кілометрів. Ну, я думаю, то що цей Range Rover нам зараз покаже, як він вміє. Давайте мені дасте руля, і ми його затест-драйвимо. Так, друзі, ми вже знаходимось на тому самому мосту, не будемо гаяти часу, даємо газку і поїхали. Ну, слухайте, розгінчик також непоганий, вже 200 майже назбирав. Так, все 200 є, ну доволі гарно назбирав. 250 вже є. Прям файно так їде, мені подобається, майже 300, 290, давай до 300. Ще трішечки буквально, якогось то таксиста нас доженяємо, хоч би не врізатись, все, проїхали. 299, ну давай 300, все, 300 є, і далі, він і далі набирає 303. 303 у нас була максималочка, щоб нікуди не врізатись, десь отут от станемо. Пане Ігорю, скільки ви приблизно витратили на детальки для цього Range Rover?
Приблизно десь мільйонів 5.
Ну, непогано, непогано, я вам так скажу. Думаю, воно того було варто, бо ну 300 кілометрів непогано так. Добре, друзі, переходимо до наступної автівочки. Друзі, і наступна у нас автівочка на огляді — це ось така от BMW-шечка. Ігор, не підкажеш, з якої вона серії в нас?
А це у нас BMW M5 E60.
Також виглядає, ну просто неймовірно, бачу, також є такий невеличкий зовнішній тюнінг, карбонові вставочки є, також непоганий вихлоп бачу. В принципі, зовнішньо виглядає просто неймовірно. Друзі, давайте перейдемо до внутрішнього огляду. А внутрішній у нас також доволі непогано. Бачимо на екранчику Ukraine GTA, в принципі, руль з позначкою М5 серії. Пан Ігор до нас вирішив присісти. Непогано. Ну, салончик такий доволі дефолтний, але виглядає по-своєму гарно, по-своєму гарно. Я думаю, також на цій BMW-шці якісь детальки, може, ви нам покажете.
Та, ми її трішки підробили, скажімо так. <laughs>
Непогано, давайте подивимось. І по деталькам у нас майже всі п'яті, є п'яті і четверті, пробіг майже 900 кілометрів. Ну, слухайте, непогано, я вам так скажу, непогано. І зовнішнє, і внутрішнє прокачано, ну, файно. Давайте ви мені дасте зараз руля і подивимося, як вона топить. Друзі, ми знову знаходимося на тому самому мосту, не будемо гаяти часу, даємо газку і поїхали. Ну слухайте, вже соточка майже за 2 секунди, просто 200. Дуже швидко набирає, 250, ну я думаю, там 300 100% повинно бути навіть більше. І вже 310, 320, 330, боже, скільки вона їде, це просто пісня. Давай, 350, давай. 347, 348, все, 350 вона назбирала. Ну, я думаю, десь в районі 350 вона точно у нас їде. Пане Ігорю, скільки ви приблизно витратили детальки на цю БМВшку?
Ой, на цю BMW я витратив десь близько 10 мільйонів, щоб назбирати всі деталі.
Ну, слухайте, я думаю, тут справді правильно оплачена ціна, тому що вона, ну, їде доволі непогано, також керується. Ну, ви бачили, як я навіть припаркувався, тому будемо переходити до наступної автівочки. Друзі, наступна автівочка — це у нас знову BMW-шка, але вже X5 серії. Ну, виглядає, ну, просто неймовірно, такий вінільчик жовто-помаранчевий. Фари також у нас помаранчеві, виглядає просто бомбезно, неймовірно, в принципі, по зовнішньому мені все подобається. І фари такі, ну просто, ну, пісня, ну мені дуже подобається. Давайте, друзі, поглянемо, як вона виглядає внутрішньо. А внутрішньо у нас доволі непоганий салончик. Знову бачимо на приборці Ukraine GTA, такий чорний у нас салончик. Чорна шкіра на сидіннях, в принципі, виглядає все дорого, багато. Коробка автомат, але чомусь не бачу педаль, але нічого страшного. Так, ну я думаю, тут також будуть присутні якісь детальки. Пане Ігорю, будь ласка, покажіть нам техпаспорт. По деталькам у нас знову майже всі 5, є 3 четвертих детальок. Ну, доволі непогано, я вам так скажу. Пробіг майже 1700 кілометрів. Ну, я думаю, що ця БМВшка прям, ну, летіти буде і летіти. Давайте ви мені дасте руля, і ми її протестдрайвимо. Друзі, ми вже знаходимося на мосту, не будемо гаяти часу і поїхали. Слухай, майже тут за 1,5 секунди просто соточка, також 250, просто як вона летить, слухай, 300. 300, ну дуже швидко вона назбирала, я думаю, десь під 350 вона точно повинна топити, це мінімум. Так, вже 340 у нас. 340 є, думаю, 350 до поворотика ми встигнемо з вами назбирати, бо вже дуже повільно вже назбирає. 348, ну, давайте... Ой, вибачаюся, <laughs> пане Ігорю, давайте я вам зараз... Думаю, 350 вона точно летить, але, на жаль, не вписався в поворотик. Скільки ви приблизно витратили на детальки для цієї БМВшки?
Ну, приблизно кожна деталька десь по 1,5, по 2 мільйона, тому приблизно десь мільйонів 15, мабуть.
Ох, ну доволі така непогана, непогана сума, але я думаю, тут також зрозуміло, за що тут ці грошики витрачені. І переходимо до наступної автівочки. Друзі, ми знаходимося на огляді наступної нашої автівочки, і я вже розумію, що це ну прям видно, що автопарк нашого президента, це у нас Rolls-Royce такий непоганий. А які номера, лідер. Звісно, чому лідер? Тому що лідер всієї країни просто виглядає бомбезно.
Зовнішнє просто такий чорний матовий колір, ще й тонування, напевно, 100%. Колеса, ну подивіться на ці колеса. Ну все дорого багато. Давайте, друзі, зараз подивимося внутрішнє та оцінимо, як воно виглядає. А внутрішнє у нас отак от виглядає салончик. Я, до речі, ні разу не був в салоні Rolls-Royce, саме за рулем. Руль такий доволі великий, непоганий. Також бачимо мультимедійний екранчик, клімат-контроль, ще якісь та приколюшечки, кнопочки, рычажки. Пане президент у нас позаду сидить на таких файних, м'яких, дорогих кріслах, в принципі. Ну, розумію, за що тут оплачені гроші, все дорого багато. Давайте подивимося на детальки, 100% якісь та повинні бути. Ну, бачу, постаралися, є майже всі четверті детальки, окрім чіпівки. Пробіг майже 3000 кілометрів, ну ви на ньому, звісно, наскакали і на цьому конику. Ну, я думаю, треба все ж таки затестувати у дорозі, тому давайте ви мені дасте руля, і ми перейдемо до тест-драйвику. Друзі, ми вже знаходимось на мосту, не будемо гаяти часу, даємо газку 3, 2, 1, поїхали. Ну, також непогано їде Rolls-Royce, звісно, зрозуміло, чому він так трішки повільно їде, тому що такий здоровенний автомобіль, вже 250 майже. Боже, як в тебе автівки їдуть, просто, ну, муа, пісня, вже 300 кілометрів є, 311 у нас максималочка, головне не врізатись в ту саму жигу. Отак от трішки її об'їдемо, десь на узбіччі станемо тут, ну, в принципі, доволі непогано. Пане Ігорю, ну я думаю, тут такі суми будуть, що в мене вуха пов'януть, але все ж таки цікаво, скільки грошей витрачено саме на тюнінг, на деталючки.
Насправді купив уже власника її, і всі, напевно, будуть здивовані, але купив її за мінімальну ціну за 13 мільйонів.
13 мільйонів? Так дешево?
Так.
Ну, тоді я можу вас тільки привітати з таким уловом, ще й на детальках. Ну, то просто пісня, друзі. Давайте переходимо до останньої нашої автівочки. Друзі, і остання у нас автівочка, як ви вже зрозуміли, це Бугаті. Ось така от багатата, доволі непогана. Ой-ой-ой, також і мені номера. Просто вінільчик також, ну, дійсно пасує під цю Бугаті. Виглядає дорого, багато. Ну, де ви гроші берете, пане президент, а? Може хабарі хтось дає?
Тумбочки, з тумбочки, все.
А з тумбочки, розумію, також в мене є знайомі, які з тумбочки гроші беруть. Добре, давайте подивимося, як вона виглядає зовнішньо. Друзі, ну, внутрішнє, це просто пісня. Подивіться на цей руль. Це розкішний бугататовський руль. Багато якихось незрозумілих для мене кнопочок. В принципі, салончик такий спортивний. По-багатому, як і потрібно бути у Бугаті. Ну, мені думається, мені здається, те, що ну, і детальки повинні соответствуючі бути, так сказати. Тому давайте подивимось на техпаспорт. І по деталькам в нас усі п'яті, окрім двох детальок, які у нас є п'ятого рівня. Також бачимо пробіг, те, що майже 900 кілометрів. Ну, я думаю, це буде ну найшвидша автівочка за сьогодні. Друзі, будь ласка, поставте лайкусика, якщо ви хочете побачити прямо зараз тест-драйв цієї автівочки.
Пане Ігорю, давайте мені руля, і ми поїдемо та затестимо, як вона, ну, літає просто. Друзі, ми трішки змінили локацію, не будемо гаяти часу, даємо газку 3, 2, 1, поїхали. Ну, трішечки повільніше їде, ніж я очікував, але все ж таки непогано назбирає. Вже 250, якась та аварія у нас на очах була 300, вже 300 топить, 350 майже, ось 350 все назбирала, 370. Я думаю, скоро вже буде максимальна швидкість. Так, 380, 390 в нас. Ну, давай 400 буде. Ай, блін, ми підпригнули, на жаль. На жаль, не побачили, я ще й трішки врізався. Ну, давайте округлимо до 400, вона ж їде 400, пане Ігорю?
400 їде.
Все, тоді ми вам повіримо на слово. Ви все бачили, друзі. В принципі, ось такий от вийшов тест-драйвик, доволі з крутезними автівочками. Мені сподобалось. І давайте переходити до огляду іншого майна. Друзі, ми вже підлітаємо до вілли нашого президента. Як ви вже зрозуміли, зараз буде огляд саме житла пана Ігоря.
Вітаємо вас в резиденції президента.
Ох, ну слухайте, тут у вас така прихожа, більше, ніж в мене квартира колись була. Виглядає так по-багатому, по-багатому, так скажу, є картина навіть. Це ваша президентська така дача, так?
Так, ми вирішили перенести офіс з Верховної Ради, приймаємо зараз тут.
Розумію, в принципі, виглядає все доволі так красиво, стильно. Отут навіть є таке пуфік фіолетовий, в принципі, доволі непогано. Також є зона відпочинку з бібліотекою, з телевізором. Ось такі от файні диванчики. Слухайте, отак присів собі після якогось засідання, подивився канал Україна, да і все. Що ще потрібно, правильно?
Ну так.
Також тут бачимо, у нас є кухня, такий здоровенний холодильник більше за мене. То що там таке їсте, що у вас такий здоровенний холодильник? Бачу, торт якийсь тут на верхній поличці. Сходи на другий поверх, давайте подивимось. Тут у нас також, о, бачу, шведська стіночка, спортом займаєтесь, так зрозумів. Фігуру підтримуєте, це добре. Може, якісь тут двері?
Стабільно, треба себе в формі тримати.
Так. Розумієте, так, тут у вас двері зачинені. О, а тут відчинені, давайте подивимось. Ну, виглядає це спальня, я так зрозумів. Пес Патрон. Картина пса Патрона.
Пес патрон.
<laughs> Така кроватка у вас велика, непогана. О, і тут також відчинено. Це у вас гардеробна, вибачте, що я так заліз без питання, але ну виглядає, там якась та футболочка у вас була красива дуже.
Є тут ще потаємна кімната.
Потаємна? Покажете?
Ну, прийдімо.
Ану, ану.
Ну, десь машини всі треба тримати.
А, ну треба. Ой-ой-ой, я її навіть і не помітив, слухайте.
Так у вас такий гаражик внутрі. Просто пушечка тут у вас. Що, ну тоді тепер 100% будемо переходити до огляду скінчиків та аксесуарів. Друзі, ну і наостаночок ми з вами оглянемо, які має скінчики та аксесуари пан президент. І почнемо, напевно, з першого. Це у нас одяг пана Зеленського. Виглядає так, ну, по-солідному. Бачимо тут бейджик, прапор України. Виглядає, в принципі, доволі реалістично, мені подобається, однозначно лайкусик. Аксесуарів я не бачу, на жаль, але виглядає непогано. Добре, давайте перейдемо до наступного скінчика. І наступний скінчик — це у нас скінчик з цього Battle Pass, якщо я не помиляюсь, сильний мачо. Виглядає доволі непогано. Багато татуїровок бачу, що на руках, що на спині, такий чисто ганстер. Також має пов'язочку. А на ньому ж також немає зараз тебе аксесуарів, так?
Ні, немає.
Ну, нічого страшного, давай перейдемо до наступного твого скінчика. Так, і наступний скінчик у нас виглядає ось так, от вже бачу якісь та аксесуарчики. У нас є бананочка Nike, є противогаз, також є кулька така повітряна, фіолетова. Виглядає доволі... Пане президент, що ви мені факт показуєте? Не можна так. Не можна так.
<laughs> Чисто купив цей скін заради <laughs> принту.
Розумію, розумію. Ну, виглядає так чисто повсякденний такий скінчик, чисто вийти погуляти, там покататися на своїй бугатаці. В принципі, мені подобається. І у нас останній скінчик залишився, так?
Так.
Добре, давайте переходити до нього. Ну, я розумію, що він ваш улюблений, тому що ну виглядає. Виглядає доволі стильно, якогось та, не знаю, ганста-репера такого. Так, ну бачу, на ньому є також аксесуарчики деякі. Це у нас аксесуар бронежилет, виглядає доволі непогано, мені подобається. Є й катани ще позаду, взагалі файно. Також бачу, в тебе є така бандана на шиї, зелена, доволі файна. Також мені подобається. А також бачу масочка на... Нагадай мені, як вона називається, на жаль, забув.
Так, маска називається Watch.
Зрозумів, а то я, на жаль, не знав назви, тепер буду в курсі. Так, ну і бачу, в тебе ще є ромашковий якийсь то вінок на голові. Виглядає також непогано так, стильово. В принципі, мені подобається. Ну, і давай, пане Ігорю, наостаночок. Сам, я думаю, цікаво буде, скільки взагалом коштує твій автопарк, твоє майно. Зможеш нам показати твою статистику майна в дії?
Так, звісно.
Друзі, мені пан Ігор відправив свої дані про майно, прийшла смс-очка. Давайте на рахунок 3 ми з вами подивимось, скільки воно все ж таки коштує. 1, 2, 3. 120 мільйончиків. Ну, слухайте, я думаю, ви ще багато витратили і на скінчики, і на аксесуарчики, і на детальки, тому я там думаю, спокійно можна ще пару десятків мільйончиків додати. В принципі, непогано, як для президента, скромновато, але, ну, є на чому покататись, є скінчики, в принципі, все для життя є, правильно?
Все вірно.
Друзі, дякую вам, що ви подивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися, також вводити промокод kozache, який діє на усіх серверах. Ну і зустрінемось у новому відео. Можеш сказати пока.
Пока. <laughs>